Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться чвертьфінал чемпіоната Європи серед молодежі. Німеччина U двадцять один, Італія U двадцять один. Ось такий, друзі, буде відбуватися завтра поєдинок. І сьогодні я хочу поговорити про збірну Німеччини, про збірну Італії. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Е, давайте, друзі, взагалі-то подивимось, який взагалі шлях команди зробили. Німеччина була у групі Б. У цій групі були такі команди: Німеччина, Англія, Чехія та Словенія. А німці посідають доволі таки впевнено першу позицію. Всі три матчі німці виграли, дев'ять очок з дев'яти можливих. Причому ж таки дев'ять забитих м'яча в групі, три м'яча пропущених, плюс шість різниць забитих та пропущених. І справді німецька збірна дуже сильно виглядала. У першому турі команда перемагає Словенію з рахунком три нуль, хет-трик Вольтемаде оформлює та приносить німцям перемогу. Потім була перемога над чехами чотири два. З рахунком чотири два німці свого суперника обіграли, причому ж таки перемагали взагалі нуль чотири. Тресальді, Нобель, Вольтемаде забивав та Мартель. Тобто Терсальді, Нобель, Вольтемаде та Мартель принесли німцям перемогу. За Чехію забивав Спаліч та автогол Арея Мбі був за Чехію. Ну а потім у третьому турі французи перемагають збірну Англії U двадцять один. Кнауф та Вайпер забивали за Німеччину, Скотт забив за Англію. Причому ж таки англійці мали територіальну перевагу, тотальний контроль м'яча в англійської збірної, але німці перемагають. Німці перемагають. Про збірну Італії, якщо казати, то в групі А була збірна Італії U двадцять один. У цій групі ще були такі команди, як Словаччина, Румунія та Іспанія. Італійці посідають в своїй групі другу позицію, причому ж таки в них з іспанцями була рівна кількість очок і різниця забитих та пропущених була по плюс два. Але італійці посідають якраз то другу позицію, відповідно. А, і там лише додаткові показники а, вирішили долю першої позиції. У першому турі італійці перемагають Румунію з рахунком один нуль, Бальданці забиває. Забиває гол Бальданці на двадцять п'ятій хвилині матчу і приносить Італії перемогу. А потім італійці перемагають Словаччину з рахунком один нуль, гол Касадеї е, приніс італійцям U двадцять один відповідно перемогу. І, в принципі, перемога була здобута, я вважаю, по ділу. Хоча, в принципі, нелегкий був матч для італійської команди. Ну, нічия з іспанцями, нічия з іспанською командою один один, Піцилі на гол Карабалі відповідає Піцилі. Дуже таки справді хороший матч, відбувався Іспанія-Італія. Такий рівний матч, який завершиться справедливу нічию.
один один. Ну і відповідно італійці посідають другу позицію. Я так розумію, що, напевно, іспанці обійшли італійців за, за рахунок того, що, а, що різниця забитих та пропущених однакова, да, тобто рівна кількість очок, рівна кількість, да, там різниця забитих та, та пропущених, да, однакова. Але іспанці забили шість м'ячей. І, напевно, цей показник вийшов якраз то і вперед. Тому Іспанія і випередила Італію. Ось тому, друзі, якось так. І Німеччина, і Італія U двадцять один дуже здорово і справді себе показали. І німці, і італійці знаходяться в шикарних кондиціях. Не грали команди, точніше грали, були матчі між цими командами очні. Ось, наприклад, давайте згадаємо чемпіонат Європи серед молодіжі двадцять четвертого червня сімнадцятого року, де Італія U двадцять один обіграла Німеччину, тоді Бернардескі, до речі, забивав за Італію. Тому такий матч, ось, до речі, був такий склад у Італії, Джанлуїджі Доннарумма. Ось, та Італія двадцять один, ось, була, в принципі, дуже, дуже, до речі, дуже-дуже таки сильна. Дуже багато футболістів цих зараз грає за основну збірну Італію команду. Ну і Німеччина також, також є тут футболісти, які зараз також грають за основну команду. Ну, італійці тоді перемогли німців в доволі таки рівній битві, але все-таки італійці зуміли переграти німців. Ну і останній матч був у двадцять другому році, дев'ятнадцятого листопада. Це був товариський поєдинок, німці з рахунком чотири два перемогли. Канчельєрі дубль за італійців оформив. Ну, а відповідно за Німеччину забивав Малан, Шаде, Самарджич та Хусейн Башич. Забивали за Німеччину. Німці перемогли Італію чотири два. Друзі, ну давайте безпосередньо до думок переходити. А, в принципі, Німеччина зараз дуже сильно виглядає, да? Да, Італія. І знаєте, друзі, в принципі, я очікую хорошого футболу. По-перше, обидві команди атакувальні. І Німеччина, і Італія. Команди дуже-дуже атакувальні. Да, італійці забивали лише три м'яча. Всього-навсього три м'яча вони забили. Один там Словакії, да, <laughs> один румунам і один іспанцям. Але при цьому ж таки італійці, в принципі, моментів непогано багато створювали, я вважаю. В принципі, ще раз, друзі, кажу, в принципі, команди атакувальні. Команди атакувальні полюбляють бути на м'ячі. Хоча Німеччина, наприклад, проти Англії відмовилася від володіння м'ячем, але Німеччина виграла і посіла першу позицію в групі.
А, знаєте, друзі, в принципі, суперники рівні. Я думаю, що обидві команди заб'ють завтра. Ви знаєте, друзі, думаю, що буде такий, знаєте, рівний напружений футбол. Ось справді, футбол, думаю, буде прям рівний. Думаю, що обидві команди заб'ються. Це моя перша думка. Ну і ось, друзі, друга моя думка. Кому я віддаю перевагу? Ось хто вийде в півфінал чемпіонату Європи серед молодежі? Німеччина чи Італія? Ось кому, друзі, я віддаю перевагу? І знаєте, друзі, я віддаю перевагу Німеччині. Віддаю, друзі, перевагу Німеччині. В мене є таке внутрішнє відчуття того, що Німеччина U двадцять один пройде Італію. І мені щось, друзі, серце підказує, що буде серія пенальтів взагалі у цьому матчі. Ось не знаю, друзі, ось мені так серце підказує, що а, все буде вирішувати саме лотерея. Серія пенальті. Я думаю, що основний час матчу завершиться в якусь нічю. Там один один, да? А в серії пенальті чомусь, друзі, серце мені підказує, але не переможе Німеччина. Ось не знаю, друзі. Я очікую рівного футболу, де буде дуже багато емоцій, дуже багато боротьби. І футбол буде настільки прям рівний-рівний, але все-таки Німеччина, думаю, буде в фіналі. Друзі, перепрошую, не у фіналі, а у півфіналі. <laughs> Ось, до фіналу ще далеко. У півфіналі, думаю, буде Німеччина. Ось. Тобто, перша моя думка, це обидві команди заб'ють. Думаю, що матч завершиться у основний час в нічию. І думаю, в серії пенальті Німеччина все-таки переможе. І пройде, відповідно, в півфінал. Тобто віддаю перевагу Німеччині. Що, друзі, думаєте ви взагалі-то з приводу завтрашнього матча? Ви можете написати, якщо у вас є думки та бажання, то ви можете їх написати у коментарях. Вам, друзі, тільки щастя бажаю, добра, бережіть себе, будьте щасливі. Бажаємо Німеччині та Італії всього самого, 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 самого найкращого. Бажаю вам добра. Усім до нових зустрічей.